День, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Рішила зробити ще один розклад на дві позиції. Дивіться, одна колода Аміра. Так, і на ній буде стояти такий камінчик. Вибирайте швидко. Друга колода Золотое Таро, рубашечка така, і піраміда. Вибирайте швиденько, не думайте, чим скоріше ви виберете, тим це буде правдивіше, тому що це буде ваша інтуїція. Перша, друга. Відставляємо другу і поки що починаємо першу розбирати. Чи тема така, чи чекають мене? Зараз ситуація така, війна у нас, роз'їхалися багато людей, хтось за кордоном, жінки, допустим, чоловіки на війні або чоловіки вдома залишилися. Давайте дивимося, вибираємо. Вибираємо позицію першу. Це не для всіх, ви ж розумієте. Це для тих людей, кому це потрібно. Хто це прийшов? Угу. Ну, тут довго відбуваються маніпуляції, кажуть, дуже довго. Длительный період і дуже важко. Маніпуляції по поводу чого? Ну, люблю, не люблю називається. Ну, типа про любов. А хто так вважає? Хто так вважає? Ага. Ну, тут людина перебуває дуже в великих страхах і ілюзіях своїх. І відсікає, хоче розібратися, хоче поругатися, тому що каже, все, там дьявол, там він поводить себе як мала дитина, він там десь, він такий победитель, він ходить по пищикам, угу, у нього точно любовниця є. Ну, хочеться розібратися. Це жінка, дружина страждає таким чином. Це ви дивитеся, хочете закінчити з любовними стосунками. Кажете, я головна, я тут важлива, а вона от тут тільки коханка. Вам хочеться розібратися. Але вам кажуть, що це обман. Вищі сили вам кажуть, що це брехня, це ваша бурна хвора фантазія називається. Не знаю, чомусь так іде. На майбутнє, кажуть, перебувати в таких стосунках, ну, в таких енергіях не можна, уходьте оттуда. Не можна так качатися. Тому що це завжди наказуемо. Пойміть. Одну просту річ. Наказуемо. Да, обороняйтесь від нападок, від того, що ви вважаєте, що він мала дитина. І що?
Ну, це вам серце розбиває, і не тільки вам, йому. І от этот шанс на любовні отношения. У кого це такий шанс? А, ви так спостерігаєте, от, типа, ну, вона ж любовниця, у нього ж є там любовниця. А по Ієрофанту вам кажуть, ви тут розстраюєтеся і його розстраюєте, він холодний стає. І как бы ви блокуєте взагалі повернення ну, його до нормального сімейного життя, своєї ситуації, ну, своїх емоцій. Ви самі собі враг називається. Що треба зрозуміти? Що треба зрозуміти? Він вам зраджує, насправді. Він вам зраджує. Мгм. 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 Ну, вам треба зрозуміти, що раніше були качели. Раніше. А хто уходив в ці качели? Хто? Мгм. Ой, вам кажуть, перестаньте триматися за те, що було в минулому, і пред'являти йому якісь претензії. Ви живете минулим. Ви, знаєте, як вчепилися в цю ситуацію, що от я точно знаю, що я тут жертва, мені це ну, подобається страждати. Хоча от сказати, що так, знаєте, подобається, ну це я якось типа садомазо. От я хочу страждати, і мене ніхто не заставить бути щасливою. От така історія. І я буду триматися, тому що мені там плохо було раніше. От. А з ким це у вас було плохо тут раніше? З ним же? Ну там, де разрушено вже, разрушені тайні отношения, то есть там все давно закончилося, а ви все за нього тримаєтесь по правосуддю, понимаєте? Це, можливо, було раніше. От якщо ви хочете жити спокійно і щасливо, то треба якось притримуватися цієї ситуації, що ну вона вже змінити її ніхто не може, ви не можете змінити, він не може змінити. Навіть якщо це було. Це що означає? Що триматись за минуле — це так тягомотина, це садомазо. Издеваюсь сама над собою, над ним, сама не живу нормально, йому не даю жити нормально. Ну так вирішуйте, тому що це качели, розкачує вас. І возникає, це у нього возникають такі бажання. На майбутнє. Угу.
Ну да. Понимаєте, у нього починати все знову, переживати оці всі страждання, всі ці конфлікти, що у вас відбувалися в сім'ї, він категорично на майбутнє він блокує. Він не дає, блокує емоції якісь, блокує. Тобто у нього немає бажання стремитися туди. Да. І оці очікування, що от буде любов, у нього є з вами, що ви тут проснетеся і проявите свої емоції. Але у вас таке бажання от довести, доказати, що він все одно винуватий, що все одно він такий сякий перетакий. Скільки у нього жінок? Скільки? Та він всіх відсікає, він жде. Да. Чого жде? Ну да, він каже, лучше я один буду, чим з кимось, чим з ким попало, понимаете? Ну таке. У нього тут разрушено, башня произошла. Він хоче все це закончить. Що закончить хочеш? Та він блокує всі отношения, любовні отношения, він блокує. Він не хоче нічого, він там не хоче ругатися, йому це надоїло, набридло. Понимаєте? Добре, для вас порада. Для вас. Давайте я подивлюся ключі. Давно її не брала. Дивлюся ключі. Що вони нам скажуть? Двері, вернее. Есть тут выход? Есть выход из цієї ситуації? Ага. Ну, вам показують, що ви тут як мала дитина, яка не знає, як правильно робити і що робити. І тут як ученик б'юся в двері, от двері закриті, я ще не вивчила урока, я ще нікого не чула, а ну, вам треба учитель. От я тут в даний момент як учитель, понимаете? Я вам показую, що на самом деле відбувається, насправді що відбувається. Щоб ви не наробили помилок. От вам і выход із ситуації. Тому що ви дуже тут егоцентрична, вам вдвоєм треба вирішувати це питання. Тут ця карта показує, що от треба нам вдвоєм бути, а не тягнути кожен на себе одеяло і Заниматься ерундой називається. Добре. Це була перша позиція, така колюча, вона, бачите, і камінчик показує, що така історія колюча. Друга позиція. Що тут у нас відбувається? Що дочекаєтесь ви, чи дочекаються вас? Давайте подивимося, хто прийшов? Хто прийшов? Двоє? Угу. Ух ти, ух ти, ух ти. Хто це? Хто? Хто це? Угу. Ну, тут теж людина, яка перебуває в двойственній ситуації, тут відбуваються качели, з одної сторони, хочу розборки устроить так резко, хочу рубануть, отрізати, закончить, а з другої сторони я тримаю. Я тримаю, тому що і тримаюся за ці стосунки. Чому тримаюся? Угу. Ага. Угу. Така хто це тут? Угу. Ну, да. Дивіться, я хочу, я імператриця, я собі знаю цену, я хочу поміняти цю ситуацію. Іде трансформація тут, трансформація, ну, трансформувати хочу, наблюдаю на відстані, дивлюся за своїм чоловіком, дивлюся, наблюдаю. І що? Ну, це ж моя сім'я, з одної сторони. Ви кажете, це моя сім'я. З іншої сторони, хочу шанса. Шанса на що? Ну, шанс розвіять непонятну, дуже важку ситуацію, в якій я зараз знаходжуся. А що там за луна? Ну, дуже длительный період, хочеться нового етапу любовного, то есть емоцій хочеться, жду. І що? І що? Ну, дуже скучила за емоціями. Угу. І угу. Хочу проявити. От знаєте як? Як в тому мультикі про Нафаню. Не знаю, почему про Нафаню. Но домовенок такий був, да? Такая вымытость пропадает. Вот что-то из этой серии. То есть дуже давно не проявляла своїх емоцій. А воно в мене накопичилося, чаша переповнюється, хочеться так проявити ніжність, ласку. А ухожу в те, що, ну, немає сил. Немає в мене сил, і все відкладаю на потом, на перемену судьбы. Хочу Хочу поміняти долю, хочу відстоюю свої позиції, стою тут, загоражуюся і дуже довго. І знаєте, якщо я втімяшила собі щось в голову, от буду долбати його до победного, називається. І трава не расти, називається. Буду долбати, і що? Угу. Ну, сама собі серце розбиваю, йому розбиваю серце, тому що він уже тут став холодний, рішучий, такий відсікає, категорично відсікає вибор який-либо. Тобто він отрицає, що він тут по дьяволу, і вам показує і каже, що це твої ілюзії, що ти там сама собі щось придумала, що в мене тут тайні отношения. А насправді я стабільний. Добре. Це ваші тут переживання, тут поперло, звісно, тут іде така енергія, розібратися хочеться срочно, всіх тут по полочкам розложити, поставити, всім бірки повісить, називається. І щоб так було, і мені нічого за це не було, називається. Ну, є такі жінки, я ж кажу, що накопилося. Що вам треба знати? Що треба знати насправді, що відбувається? Що треба знати? Ну, що в ілюзіях ви перебуваєте, що міняти цю ситуацію? От в ілюзіях. Сама собі придумала, от я собі вигадала таку історію, я ж кажу про полочки, да? Про полочки, про бірочки. Я собі придумала, я знаю, я от т.д. і т.п., і вам кажуть: перестаньте, міняйтесь, трансформацію проходьте. Не мутіть голову і не воюйте тут. Ви тут воюєте з мужчиною, що я виберу, і що він вибирає там. Тут такі, я знаю, ти там уже гуляєш, це точно. Да, ти тут любовник. Вот, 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 вот. Вот, про що я говорю. Спочатку йде інформація, потім йдуть карти. Понимаєте, поток іде. Ви ж тут на розстоянні, вона ж тут ось є, у тебе є любовниця. О, ну да. Ага. І він гуляє, а по правосуддю що? А по правосуддю вам кажуть: перестаньте тут доказувати, що я розумна, що я. Ну, ти, знаєте, йде, от, іноді кажу своїм клієнтам: ви хочете бути щасливими чи бути правими? А вам тут хочеться бути правою. Я хочу, я знаю, я розумна, я тут розберуся, я з ним тут, я йому подрізаю все, що лишнє. Понимаєте? Я хочу управляти, я імператриця. І що?
І що по правосуддю? Ну да, а треба емоції проявляти, хороші, положительні. А ви тут слежкою займаєтесь. І дуже давно, і ви очікуєте, щоб піймати його. Чи він один, чи не один. І що? А по правосуддю він один. <coughs> Правда. По правосуддю один. І прибуває, ви його заганяєте в вибір цей. Або ти щось зробиш по-другому і дуже давно тут, або. Угу. Ага. Ну, або роби щось, або ти останешся тут без денег і без нічого. Ну, тут йдуть маніпуляції, і ще й робота. А я не знаю, а чому з роботою тут зв'язано? Чому? Хто обмежує? Хто? Угу. А, ви вважаєте, що у нього жінка, яка з ним працювала на роботі раніше, оце вона, це з роботою зв'язано. Коротше, ви тут його по повній програмі строїте. Скільки в нього жінок насправді? Давайте подивимося. А насправді любовниця є у нього? Насправді є коханка? Ні. Давно дуже вже. Була там сильна жінка, колись по роботі, тут показують, да, була. Що ви бачили, що вона така сильна, класна і сексуально притягательна, і ви наблюдали за цим. І от этой ситуацією маніпулюєте дуже давно. Дуже давно маніпулюєте. Вам кажуть, немає смысла. Немає. Він обороняється, він в тупіковій ситуації знаходиться. Чому? Ага. Ні-ні, він не має у нього любовниці, і це неправда. Неправда. Да. Тайні отношения по миру. Угу. Це Що це? Угу. Та він категорично відсікає, тому що він каже: у мене є сім'я, у мене є, я одружений, я відсікаю всі оці телодвижения налево, потому що качели, как бы, ну, вони мене розстраюють, вони мені нічого не дають, вони мене блокують, понимаете? Блокують мою энергию императора. То есть вы вот этими разборками своїми заганяєте мужчину в таку ситуацію, що у нього немає сил. Він становиться стриманим, йому сексі не хочеться йти куди-либо і взагалі ним займатися. Да, ну, це ваші обмани, ваші маніпуляції. Про що вас хочуть попередити вищі сили? Про що? Мгм. Стримуйте свій вибір. Ну, такі от разговоры про других женщин вам треба стримувати, тому що це у вас тут луна в голові, понимаете? Муть голубая, вона вас обмежує. Давайте подивимося, що з цією луною. У мене є така колода карт, яка може показати. Це магія. Це магія. Чи тут що-то? Ух ти. Ага. Вам кажуть, надо закончить с вашей лисой, яка коло вас знаходиться. Подружка, чорна кошка, яка багато вам балакає, заканчивать вам надо з нею. Вообще ділитися, розказувати що-либо. Вона як чорна кошка. Вона між вами проскользнула, і ключ у вас від цієї ситуації в цій жінці. Розумієте? Так. Угу. Заканчивать треба оці самобичевания, заканчивать вимітати із дома її і оці разговоры. Понимаєте? Тоді буде щастя. От вам кажуть, що у вас со сторони іде, ви підвергаєтесь такому влиянню. Тут не магія, тут просто хитра і така чорна жінка між вами знаходиться. Менше її слухайте. А взагалі краще взагалі не слухати. Тому що вона багато Тріпає язиком. Добре. Поїхали далі. Вихід є у вас? Давайте спитаємо у двері, що нам скажуть. Вихід є з цієї ситуації? Угу. Угу. Перестаньте маніпулювати, що йому так класно, що він там з жиру біситься. От перестаньте. Ним, знаєте, ви як жонглер. Хочу так сказала, хочу так сказала, а він там хай розбирається. Вам треба понять, що вам треба по-новому. Якщо ви хочете сохранити отношения, да, з цим мужчиною, вам треба по-новому зовсім себе поводити і перестати слухати зі сторони людей, які вам заздрять, можливо, і хочуть таким чином влізти в ваші стосунки. Перестаньте. Все, дякую. На сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки. Пока-пока.